Обласний департамент охорони здоров'я таки очолить лікар-нейрохірург, учасник Євромайдану Борис Ткач. Принаймні про це говорять в облдержадміністрації. Сьогодні медики краю вкотре за кілька останніх місяців прийшли на прийом до губернатора. Вони продовжують відстоювати на посаду головного медика Хмельниччини кандидатуру Ткача. Очільнику області останній пред'явив свою програму та отримав схвальну відповідь.
Сьогодні в мене була співбесіда з головою облдержадміністрації Леонідом Івановичем Прусом. Я розказав йому бачення, своє бачення ситуації з охороною здоров'я в області, шляхи зміни на краще. По закінченню розмови від Леоніда Івановича прозвучала така фраза, що ідіть до заступника до Лесі Василівни Стебло, здавайте документи.
Бориса Ткача чекає процедура спецперевірки та затвердження Міністерства охорони здоров'я.
Прийнято рішення рекомендувати Міністерству охорони здоров'я кандидатуру на Департамент охорони здоров'я Ткача Бориса Васильовича, який вже сьогодні оформляє документи. Там є процедура спецперевірки, і таким чином він вже оформляє сьогодні документи.
Нагадаємо, обласний департамент охорони здоров'я після звільнення попередньої очільниці Наталії Свестун без керівника працює вже кілька місяців. На посаду було троє претендентів. Окрім Бориса Ткача, крісло керівника хотіли зайняти Микола Янчук, який вже очолював департамент за часів губернатора Івана Гавчука, та лікар-отоларинголог Дунаєвецької райлікарні Олег Купчик. На підтримку Ткача кілька разів медики влаштовували мітинги під стінами облдержадміністрації.